Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, сьогодні в Кремлі констатували паузу на невизначений час в переговорах між Україною та Росією. Пєсков говорить про те, що Росія готова до перемовин, але європейці заважають. От із цієї теми почну розмову із Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, а ще він виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, рада вас вітати. Отже, пане Олексію, Росія ескалює, Росія говорить, що пауза в перемовинах щодо миру, і дрони на Польщу полетіли цього тижня. Рекордні дронові атаки над Україною ми спостерігаємо. Теракт в Яровій, коли цивільних просто скинули на них КАБ. Розкажіть, до чого це все йде, що хоче продемонструвати Путін і кому?
Так, дійсно, на превеликий жаль, останній час, останній там тиждень приблизно видався багатий на негативні події, багатий на чергові акти тероризму та ескалації з боку Російської Федерації. Причому вже не тільки відносно України, але вже перейшов і до Польщі, яка є членом як Європейського Союзу, так і НАТО. Це я хочу звернути увагу наших шановних глядачів, що ми маємо справу з такою каскадною ескалацією, да, яка постійно ще підвищує ставки. Тому що зараз ми, звичайно, весь фокус уваги тримаємо на зальоті російських безпілотників в повітряний простір Польщі, але я хочу нагадати, що в дуже короткий проміжок часу спочатку була антирекорд поставлений, да, по шахедно-ракетним та атакам на мирні українські міста. Це близько 800 безпілотників. От хотілося б мені подивитися, да, щоб навіть 400 одночасно залетіло в повітряний простір Польщі, що б вони там робили. Тобто явний акт ескалації, на який вже сам по собі мала бути відповідь колективного Заходу. І одразу після нього наступний етап, як самі росіяни формулюють, це ну, обстріл центру прийняття рішень, да? Коли вони ракетою влучили в центральну будівлю Кабінету міністрів України, тобто, відповідно, урядової основної центральної будівлі уряду України. І, ну, уявіть собі, знову ж таки, після кожного цього факту, да, порівняємо з, наприклад, Російською Федерацією, якби Україна обстріляла так званий білу будівлю, да, будинок правительства на Російській Федерації, як цікаво на це відреагував би Путін? Ну, от хочеться дійсно почути. Але і після цього, по великому рахунку, вже переходу всіх червоних ліній, якоїсь адекватної реакції з боку наших західних партнерів ми, на жаль, не бачили. Ні, ну, звичайно, були правильні слова, але до правильних слів ми вже давно звикли. Ми очікуємо на правду дій від наших партнерів, тим паче, коли переходять чергові і чергові рівні ескалації і гинуть мирні українці, ми, звичайно, вже хочемо дій. Ну і тут підходимо до цього третього ескалаційного етапу. Це вже напад, ну, не на Україну, а в цілому, в принципі, на колективний Захід. Я юрист за базовою освітою. Я вам можу чітко сказати і кваліфікувати, що це відбувся дійсно умисний військовий акт агресії з боку Російської Федерації, направлений на Польщу, ну а відповідно і на НАТО, і на Європейський Союз. Ну, в принципі, Міністерство оборони Польщі так його і кваліфікувало на акт агресії з боку Російської Федерації, що відповідно потім підтвердив як Сікорський, міністр зовнішніх справ Польщі. До речі, він досить різко розкритикував позицію Сполучених Штатів і особисто президента Трампа відносно цього. Ну, так і це і підтвердив після спілкування на рівні Радбезу прем'єр-міністр Польщі Туск. Ну, от. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що єдине, на що спромоглася, ну, от колективний Захід, НАТО, як такий превентивний безпековий блок, це активізація четвертої статті. Давайте чесно скажемо, мені видається, що Польщу просто не попросили не активувати п'яту статтю, ну, тому що абсолютно всі де юре і де факто підстави для її активації вони були, тому що дійсно відбувся прямий військовий напад на Російської Федерації на країну НАТО, а отже і на весь блок НАТО. Ну, тобто, звичайно, потрібно було п'яту статтю активувати, але відкрию маленький секрет для наших шановних глядачів. Я маю великі сумніви, тому що я займаюся глибоко питаннями національної і міжнародної безпеки, вивчав, звичайно, там і статут НАТО, і інші нормативні акти, але особисто я не бачив якоїсь би інструкції або дорожньої карти в публічному просторі, а що означає, коли активізується п'ята стаття НАТО. Так, є навчання, так, є розшифровка, що це таке в самому статуті, є різного роду тлумачення, але конкретної дорожньої карти А що робити, якщо відбувається дійсно напад на країну НАТО, його немає.
Угу.
Тобто цього документу немає. Тобто мені видається, направду, що, скажімо, з Польщею просто домовилися в даному конкретному випадку, і, мабуть, європейські країни, і Сполучені Штати, що вони не нагнітали ситуацію, яка б могла призвести до внутрішньої дестабілізації, перш за все, в НАТО і в самій Європі. Ну, тому що коли інші країни НАТО зрозуміють, що НАТО не знає, що робити, ну тоді почнуться дуже серйозні проблеми, це, звичайно, буде грати на руку Російської Федерації. Тобто тут, скоріш за все, попросили Польщу все ж таки активувати четверту статтю, ну а в обмін, скажімо, на такий певний чендж вони отримують як військову допомогу, так і фінансову.
Ага. Пане Олексію, президент Зеленський говорив про те, що росіяни цією атакою на Польщу виконували одразу кілька цілей, переслідували кілька цілей. По-перше, це ускладнити передачу ППО, систем ППО Україні напередодні зими із західних країн. Ну і по-друге, це перевірити країни НАТО на міцність, НАТО як альянс перевірити на міцність і відстежити його реакцію. Ви цю реакцію вже описали. Які висновки тепер роблять в Кремлі?
Висновки абсолютно очевидні, що НАТО безпорадне, причому як у вигляді просто політичної публічної реакції, ну так і де-факто, ну там, скажімо, фізично, да? Ну тому що ми з вами на початку розмови говорили, да, а якщо на Польщу направити на Україну 800 безпілотників, на що вони будуть робити? Вони, скільки там, 19 безпілотників було, да, за офіційною інформацією, які залетіли там близько 200 кілометрів вглиб території Польщі, то вони піднімали з 4 країн F-35 і F-16.
Да.
Уявіть собі, а що б вони робили дійсно, якби туди 800 залетіло? Ну, мені це не зрозуміло. Навіть більше того скажу, вже офіційна реакція була і інших країн НАТО про те, що вони абсолютно визнають, вони не готові до подібних викликів безпекових і тих завдань, які, відповідно, ну, поставила перед ними Російська Федерація. Тому я глибоко переконаний, що така серйозна ескалація з боку Російської Федерації, вона має примусити на європейських лідерів до двох речей. Що це за речі? Зараз ми буквально скажемо. Знову ж таки, це синусоїдна так звана ескалація. Тобто, що це означає? Зараз вона на піку. Це вже дійсно не допорогова не загроза, а це вже дійсно, ну, по факту, ну, майже оголошення війни з боку Російської Федерації. І це означає, що, скоріше за все, далі буде пониження градусу в сподіванні на те, що все ж таки європейські партнери, розуміючи, в якому стані вони зараз знаходяться, пішли на повну, скажімо, конструктивну взаємодію з Російською Федерацією по двом питанням. Перше питання – це контроль над Сувальським коридором. І друге питання – це завершення комфортної бажані умови завершення російсько-української війни для Путіна. От тоді Путін буде готовий для того, щоб дати європейським країнам шанс, відповідно, більше підготуватись, але, звичайно, за це хтось має розрахуватись. Тобто зараз, якщо резюмувати, Путін буде намагатись конвертувати ці ескалації в зрозумілий для себе політичний результат.
Угу. Україна запропонувала свої послуги у навчанні польських військових зі збиття дронів, тому що дійсно показник 4 з двох десятків – це, скажімо м'яко, не дуже, і наші повітряні сили мають досвід в тому, як це потрібно правильно робити і в великій кількості, досягати 80% збиття або 90%. І ось свіжа заява Марка Рютте. Він говорить, генсек НАТО, про те, що Альянс запускає операцію «Східна варта», щоб зміцнити схід Європи. Ця операція буде включати різні ресурси союзників, таких як Данія, Франція, Великобританія, Німеччина та інших. Європейці прогнозують, що це може буде повторитися, що може бути подальша ескалація, і атаки будуть тривати. Наскільки вони далі будуть відповідати з огляду на те, як діють зараз? Тобто збираються на навчання, збираються створювати повітряний щит. Процес пішов.
Ви знаєте, ну, мені це видається як просто якась локальна відповідь на загрози. Ну, тому що створити ще одну цю програму НАТО, це зрозуміло. Створити оцей щит східний, да, і в межах цього підсилювати там ПВО, це також абсолютно очевидно. Синхронізувати в межах цих навчань, знову ж таки, дії союзників на східному фланзі, це також очевидно. Але ж ми не отримуємо, і саме найголовніше, країни НАТО не отримують відповідь на ключове запитання. А що все ж таки, якщо Росія дійсно ще більш серйозно нападе, або ці напади будуть регулярними, а що таке п'ята стаття НАТО і взагалі як її реалізовувати? А якщо чесно, ну от по пропозиції нашого президента України Володимира Зеленського, да, по тому, щоб ну, все ж таки з допомогою ресурсів НАТО збивати ракети та шахеди, які летять в напрямок країн НАТО ще на територію України, як на мене, це супер пропозиція і така соломинка, за яку мають вчепитися, звичайно, поляки тут і зараз. Тому що, давайте чесно, це не дружня пропозиція з боку України, там, це пропозиція Да, і не партнерська пропозиція, це пропозиція союзника. Це та пропозиція, яку ми очікували від наших західних партнерів, в тому числі від поляків, всі роки війни. Пропозицію від союзників, а не просто від партнерів з глибоким занепокоєнням. От зараз Україна показала приклад, що ми пропонуємо не просто слова, а ми пропонуємо конкретні дії. І що в разі, наприклад, збиття тих самих ракетів та шахедів та безпілотників, які летять в напрямок країни НАТО, конкретно і Польщі, то це буде не ескалація, пам'ятаєте, як раніше говорили там в Європі, в НАТО, а це навпаки буде в чистому вигляді деескалаційна дія, тому що ракети та шахеди не потраплять на країну, на територію або повітряний простір країни-члена НАТО, а отже і не буде приводів, припустимо, активізувати ту саму п'яту статтю. Ну і знов ж таки, уламки де будуть падати? На території Польщі в такому варіанті чи на території України? На території України, але все одно ми готові підставити полякам плече і звертатись до них, що вистачить внутрішньополітичних маніпуляцій, а давайте все ж таки захищати нашу спільну безпеку. Якщо ми будемо разом, то в нас набагато буде більше шансів на все ж таки вистояти перед загрозами Російської Федерації, ну і відповідно досягнути своїх цілей у війні.
Угу. Про реакцію Трампа, які можемо робити висновки, кілька тез. Я не збираюся нікого захищати, але в будь-якому разі вам не слід наближатися до Польщі. Врегулювання в Україні все, що заважає збереження ненависті між сторонами конфлікту, я розчарований темпом українського врегулювання. Можливі обмеження проти Росії можуть торкнутися нафтового і банківського секторів, а також мит. Кінець цитати. Дональд Трамп.
Ні, він там ще сказав, що я вже багато чого зробив для обмеження Російської Федерації, от, і там запровадив 50% мита відносно Індії, і що вже пора, щоб більше щось робили європейці. Ну, а ця фраза відносно, ну, яку ви зацитували абсолютно коректно і правильно, що я не збираюсь нікого не захищати, це цікаво, от особисто мені, до кого він звертався, що він не збирається на Росію захищати від чогось, від своїх санкцій, наприклад, да, яких він спочатку своєї каденції так жодних і не запровадив, або своїх партнерів по НАТО не збирається захищати від загроз з боку Російської Федерації. Ну, ці, ну, направду, питання хочеться задати Трампу. Ну і цікаво, знову ж таки, от на вашу цитату я також приведу цитату, ну, приблизну цитату, да, по пам'яті. Кая Каллас, спецпредставниця з дипломатії сьогодні Європейського Союзу, сьогодні сказала, що Потрібно очікувати, що війна буде тривати ще мінімум 2 роки. Тобто, ну, якщо в деяких країнах НАТО ще не до кінця усвідомили ризики небезпеки з боку Російської Федерації, ну от то в самому Європейському Союзі, наприклад, там та ж сама Кая Каллас, згадувана нами, або тим паче Урсула фон дер Ляєн, вони абсолютно реально і тверезо дивляться на ситуацію і розуміють, що Російська Федерація зараз недостатньо здійснюється тиск, щоб вона завершувала війну, тим паче на справедливих умовах.
Так. Почули, пане Олексію, дуже вдячні вам за цю розмову. Спасибі, що знайшли час, вийшли до нас в ефір. Олексій БУРЯЧЕНКО, друзі, був на зв'язку.
Експрес-бесіда.
Дякуємо, запрошуємо до цієї студії наживо.
На все добре.
Це ютуб-канал «Суперпозиція». Друзі, дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Тихого вам часу доби.